Я буквально оскаржувала е, штраф за порушення правил дорожнього руху, який, ну, був абсолютно невиправданий, і суд прийняв мої аргументи, скасував штраф і е, все. Але я, це більш ширший аргумент. Mm-hmm. Я хотіла сказати, що е, недовіра до судів е, – це ще один випадок інституційної пам'яті, в цьому випадку пам'яті суспільства, яке е, типу ствердилося в тому, що судам не можна довіряти, і не бачачи, не взаємодіючи з ними, тому що судам же ж не можна довіряти, немає способу переконатись у зворотньому. І тому, незважаючи на певні позитивні зміни в судовій системі, які розуміють ті, які справді, хто справді працює з, в цій системі і там отримує рішення для своїх клієнтів або сам для себе, більша частина людей залишається unaware, що там відбулися якісь зміни. Тому, ну, можливо, якщо спростити якимось чином механізм захисту своїх прав в суді, типу, щоб він став більш зрозумілим людям, і вони на власному досвіді з ним зіткнулися і побачили позитивний результат, то це би сприйня... змінило їхнє сприйняття.